Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Буквально щойно з'явилася, знайшли мертвим в Іспанії. Саме вбили російського пілота Максима Кузьмінова, який викрав російський військовий вертоліт Мі вісім. Про це пишуть безпосередньо російські медіа. Попередньо його розстріляли. Його нібито знайшли на підземному паркуванні у громаді Вільхойоса. Раніше співробітникам ГРУ наказали ліквідувати пілота, який який передав Україні цей гелікоптер. Нагадаю, пілот вертольота Мі вісім Максим Кузьмінов заявив, що контактував з українською розвідкою півроку, готувався до втечі з Р Ф разом із повітряним судном. За його словами, за участь в операції йому зробили нові документи, а також виплатили п'ятсот тисяч доларів. Отака новина з'явилася безпосередньо не дуже приємно, тому що людина е, дійсно хотіла вирватися, хотіла втекти, вона поїхала до України, вона ризикнула власним життям. Е, я нагадаю, що з ним було також ще два е, компаньйони, яких, е, які могли його ліквідувати за це безпосередньо в кабіні гелікоптера, але він ризикнув, він викрав це судно літаючи, він доправив його на територію України, зустрівся з представниками нашої держави, е, і йому дали волю, йому дали свободу, йому дали гроші на нове життя, і ми маємо, що маємо. Безпосередньо російська розвідка, російські спецслужби, вони сильно працюють, як ми бачимо, в інших країнах, тому що стверджувати не можна, хто це зробив, але, на мою особисту думку, це все-таки робота російських рук – знайти зрадника, за їх версією, і ліквідувати. У його тілі знайшли, я нагадаю, близько п'яти куль.